Діма, я рада тебе вітати. Я так розумію, сьогодні ти дебютуєш на цій сцені як молодий артист. Але я тебе хочу запитати, чому, власне, ти обрав бути артистом? Це ж по-справжньому покликання, що тебе спонукало?
А, всім привіт, попе- по-перше, привіт тобі. А, дуже дякую за це інтерв'ю. А, це була моя мрія. А, забігаю наперед, можу сказати, що а, я себе відчуваю тут не молодим артистом, тому що мені вже більше тридцяти років. Ось, але я стараюсь показувати себе ще те, що в мене було е, в двадцять або шістнадцять років. Це була моя дитяча мрія. Я з самого дитинства навчався в музичній школі. Я піаніст, також вокаліст. А потім десь в десять років в мене змінився голос, він зламався, і це почався такий період, коли я не хотів нічого, взагалі нічого. А я взяв паузу на вісім років. І в дев'ятнадцять років я дуже громко, дуже гучно про себе заявив на проєкті X-Factor. А не скажу, що це було а, успішне а, виконання а, на, на тому проєкті, але воно мені дало практику. А, і після того проєкту я зрозумів, що це моє, сцена – це моє, є над чим працювати. І після того я почав займатися в Київській школі вокалу. Я навчаюсь там вже три роки, і це була моя мрія знову повернутись. Тобто це було десять-дванадцять років тому, а зараз це вже дві тисячі двадцять четвертий рік, мені тридцять плюс, і в мене вже є свої пісні. Тобто це вже не кавери, це вже мої пісні, які я повністю проживаю сам. Ось... Взагалі навіть немає слів, наскільки я радий, що мене замітили, обрали, і я попав у фіналісти цього проєкту.
Ну, прекрасно.
Ось.
Ну, тобто твоя така от перші кроки твоєї музичної освіти, я вважаю, якось заклали певний фундамент формування тебе як музичної особистості, як артиста, і незважаючи на різні перепони, які в нас можуть бути в житті, все ж таки музика, вона, знаєш, як то маленьке зернятко проростає в твоїй душі.
Так.
І тепер, коли ти весь такий зелений, красивий, <laughs> ти вже просто дійсно як то могуче дерево, тридцять плюс, ти на тому наголошуєш, я би ніколи в житті не сказала, тому Тому лишайся молодим артистом, лишайся і нікому про то не кажи.
Я дуже на цьому наголошую. <laughs>
І дуже класно, що ти сам почав, власне, писати свої пісні. Ти як піаніст ти пишеш і мелодії, і ти пишеш тексти. Чи ти залучаєш ще до співпраці е, людей, наприклад, саунд-продюсерів чи аранжувальників?
А вже ж, взагалі, весь продакшн, як мені вже зараз показала практика, практика, це дуже складний процес, тому, а вже ж, залучені музичні продюсери.
Скажу по секрету, що я працюю з командою Артема Пивоварова. В нього просто настільки професійна команда, що ми знайшлись буквально з першої зустрічі. Отак от: привіт, я Діма, я хочу, щоб мене почули і почули мене таким, яким я хотів бути. Тобто, не, знову ж таки, не кавери, а мої власні пісні, які зараз вже звучать на радіо, і це теж е, окремий такий пунктик, чого я навіть не очікував, е, що в Україні можливо пробитися просто е, через музичні майданчики. Ось.
Ну, прекрасно, ти бачиш, навіть ми коли готували е, наш знімальний майданчик, тут є залишатись собою величезними літерами.
О, так.
Тому я думаю, це як найкраще пасує взагалі до наших мистецьких розмов, бо мистецтво, як на мене, воно має бути завжди щирим. І коли ти себе проявляєш, ти можеш себе проявити по повній, не будучи в якихось масках, та коли, наприклад, образ не співпадає з внутрішнім станом.
Так, внутрішньо.
Таке теж буває в артистів, коли вони ще є в пошуку. Але коли ти вже є зрілою особистістю, ти вже знаєш якусь музичну основу, ти вже в тому працюєш, тобі набагато краще розкривати, власне, свій потенціал і свій талант.
Так. Так, так, це, це взагалі, а, ви говорите саме ті речі, які в мене зараз в голові. А ось, а, користуючись можливістю, а, можу об'явити, що вісімнадцятого серпня відбудеться мій новий реліз. Пісня під назвою «Розкатав губу».
<laughs> Ти жартівник.
Ось. Так, тобто в мене такі пісні, вони а, із долею, а, із долею позитиву, і іноді там можна е, розпізнати такі нотки внутрішнього стану, які там не про радість, так? Тому що ми знаємо, в які ми часи живемо. Дякую Зе Ес У, це, напевно, потрібно було почати з, з цієї фрази. Ось, е, я надіюсь, що навіть сьогодні зі сцени ви побачите мене таким, яким я є. Це буде мій образ, який я створив самий. До речі, ця рубашка – це мій малюнок. Це просто мій малюнок, якщо видно на камеру. Ось, тобто я створюю себе повністю сам. І так.
Прекрасно. По повній розкриваєшся. Це чудово.
Так.
Ти знаєш, мене теж дуже тішить, що Наш час, шоу-бізнес, він же міняє свій вектор, і митці можуть себе показати правдиво і можуть заявити про себе, дійсно, починаючи навіть із музичних майданчиків, як ти казав в тому плані, але не просто якось йти за модою чи йти за тим, що керує тобі суспільство.
Угу. Так, так, так. Угу.
Все ж таки, я вважаю, що митець має керувати і показувати, і задавати тренди.
Так, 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 а вже ж.
От знаєш, як е, в модельному бізнесі чи в моді нам задають тренди, і вже потім суспільство починає це все споживати.
Угу.
То так само і митці задають свої певні тренди, і потім вже це стає не, не тільки там не форматом, а стає чимось новим, чимось цікавим.
Так. Так.
От скажи мені ще, будь ласка, зараз такі часи воєнні, як ти рятуєш свій внутрішній світ? Як ти знаходиш гармонію? Бо митці, вони дуже емпатичні і переживають набагато глибинніші, ніж, ну, ніж інші люди.
Угу. А, просто я живу музикою, і я себе знаходжу за піаніном. Я собі е, поставив вдома також піаніно. І був такий момент, коли до мене приїхали друзі додому, е, до Києва. Я з Києва, до речі. А, ось я їм розказую, що в нас зараз тихенько, тихо. Це було дев'ята ранку, і я кажу, давайте я вам покажу свою пісню, яка вийде там через декілька місяців. Я сідаю за піаніно, ззаді мене підвіконня, відкриті вікна, я починаю грати. Перший куплет, і просто вибухи настільки гучні. <laughs> Я, я, як, да, вибачте, будь ласка, я навіть зараз знову ж таки це прожив.
Аж мурашки пішли. Це просто... Ого.
Ось, і дякую тобі, Боже, дякую Зе Ес У, що це були наші. <laughs> Тобто це, це не ті вибухи, яких ми повинні вже лякатись, я вже потім це зрозумів, але це було настільки, це було настільки тривожно, але знаєте, що я зробив? Я просто продовжив грати, і все. Тобто я на одну хвилину навіть зрозумів, що ми могли б померти.
Так.
Але я хотів би <laughs> померти за піаніном.
Вау, яка приголомшлива історія.
Да, було б гарно.
Ти знаєш, мене як піаністку, а, це просто до, до глибини душі торкнуло, бо дійсно, будучи музикантом, от в тих хвилях ти перебуваєш, ти ніби як в іншому якомусь всесвіті опиняєшся.
Так. Угу. Так.
І е, все, що навколо тебе твориться, вже сприймається зовсім по-інакше.
Так.
А, скажи, будь ласка, що для тебе є щастя?
Зараз я вільний, тому для мене зараз щастя – це музика, українська пісня.
То це твоя кохана така, яку ти лелієш.
Це, це те, чим я зараз живу, так. <laughs> Це те, чим я зараз займаюсь. Спочатку, до речі, я почав досить недавно, я почав з січня. Е, і знову ж таки, величезне дякую українській пісні, що вони мене помітили і запросили, і вибрали до фіналу.
Прекрасно. І наостанок тебе хочу запитати, ти вже як артист, який формується, який вже сформувався, що би ти побажав молодим артистам, які тільки шукають свій шлях?
Я побажав, як у вас написано тут, залишатися собою, не потрібно ніяких масок на себе надягати. Вже не час зіркової хвороби, вже не час якихось дуже яскравих мейкапів, ось цього всього. Зараз час ось такий, який ми є. Це природні, справжні, і це українська пісня, це душа українського народу.
Природні і справжні.
Тому зараз давайте бути, е, залишатися собою і співати пісні українською.
Прекрасно.
Да.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам за інтерв'ю. Я, я, вибачте, будь ласка, за те, що я згадав той епізод.
Ні, ти, ти згадав це все дуже правильно і дуже вірно, бо це, ти розумієш, треба про такі речі розповідати, коли люди їх можуть почути і зрозуміти, що артисти, вони такі самі люди, тільки вони мають більшу відповідальність і ще більше.
Я навіть отак от просто. Так, так. Але було б гарно померти за піаніно. <laughs>
Дякую тобі.
Дякую, дякую.
Гарного тобі виступу.
Дякую велике.